Союз, як ви пам'ятаєте, був створений в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. І от народ, вільний народ Радянського Союзу почав будувати нову державу. І темпи були, звичайно, не рівня тим, які бувають, коли будується підневільна держава. Будувалася вільна незалежна держава робітників і селян. Пам'ятаєте плани ГОЛРО, п'ятирічні плани, потім Велика Вітчизняна війна, в якій народ наш переміг фашистського звіра. Потім буквально за десять років Радянський Союз перетворився в могутню, завдяки праці народу, керовану комуністичною партією, Союз став над державою, яка володіла ядерною зброєю і також спромігся відправити буквально через дванадцять років після закінчення війни перший супутник і потім першого космонавта Юрія Олексійовича Гагаріна. Ми це все добре пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як будували нові фабрики, заводи, яким цей день був сьомого листопада всенародним святом. Ми це добре пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати. Пам'ятаємо, як за роки п'ятирічок Радянський Союз перетворився в найпотужнішу державу світу після Сполучених Штатів Америки. З Великим Радянським Союзом не могли не рахуватися. У нас була потужна армія, потужний флот, потужна економіка. Ми могли допомагати по шляху, начертаному Леніним, розпрацьованому Комуністичною партією, пішли багато народів Європи і всього світу. Почали звільнятися від капіталізму і ставати на шлях розвитку соціалізму. Але, на жаль, плин історії не завжди буває прямолінійний, без помилок, без зради в кінці кінців. І ви знаєте і пам'ятаєте, що на початку дев'яностих років минулого століття, вже минулого століття, зрадники Горбачов, Єльцин, Кравчук зрадили справу великого народу, куплені і продалися міжнародному імперіалізму. І почався відлік часу назад. І от уже двадцять років Нові хазяєва, хазяєва, які прийшли до, до влади, ведуть Україну по шляху капіталізму. Ще років десять назад вони не говорили слово капіталізм, а років два назад перший раз почали вже згадувати капіталістичний устрій, капіталістичний лад. Вже нема, не, не ховають олігархів, які жирують на крадених у народу мільярди, мільярдами. І сьогодні Україною крокує капіталізм в своїй дикій формі, коли дев'яносто відсотків людей бідують, змушені виїздити на заробітки, працювати на пана, на буржуїв, на капіталістів, а десять відсотків, точніше п'ять відсотків, або сто сімей в Україні розпоряджаються майном дев'яносто п'ять відсотків майна держави всієї. Небувалий приклад для сучасної історії, але це факт, і від нього нема куди дітися. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб згадати прекрасні часи радянські, коли, ще раз повторюю, це було всенародне свято для всіх. І ті, шкода, звичайно, що ті, що, хто сьогодні ще при владі, теж колись йшли в святкових колонах демонстрантів, святкували це свято, забули, кому вони завдячують своїм багатством, своїм володінням, і що вони люди в кінці кінців, а не якісь над, надістоти, які керують. Ми з вами буквально десять днів пройшло з того дня, коли ми обрали, обирали нову Верховну Раду, найвищий законодавчий орган України. Що пройшло, як пройшли вибори, я вам не буду розказувати сьогодні. Всі екрани телевізорів і радіо тільки говорять про це. Вибори визнані міжнародними спостерігачами не зовсім демократичними, так вони кажуть. А я б сказав, вони капіталістичні в повному розумінні цього слова. І б ніякої демократії і не пахнуть, і не могли пахнути. Ви знаєте про залякування виборців з боку влади, про підкуп виборців. Ви знаєте, кого обрали, як велися, більшість знає тут, як велися ці вибори. І зараз ще продовжуються. Мені сьогодні буквально подзвонили, що навіть ті службовці, які приймали участь в роботі комісії від того ж космонавта Каденюка, від інших партій, Планують їх звільнити з роботи влада. Тепер влада аналізує, чому там двадцять процентів за партію регіонів проголосували, а шістдесят два відсотки, я по двісті четвертому округу говорю, проголосували за пасинка Папієва. Чому в Чернівцях в двісті першому окрузі обрали опального Федорука, бувшого мера, а не обрали Михайлішина? Ви ж бачили, що творилося на кожному стовпі, тут висів Михайлішин. А то все гроші. Один бікборд, до речі, я нагадаю, коштував дві з половиною - дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Як проїдеш з Чернівців до Сокирян, і скрізь був пасинок Папієва, двадцятидев'ятирічний хлопчик. Скрізь був тільки він. Я чесно кажу вам, я пробував від Компартії замовити чотири бікборди. Не отримав. Від три фірми звертався, які власники цих бікбордів, немає для комуністів. І не могло бути. Бо там є представник, тим більше син, прийомний син Папієва. А сьогодні продовжуються розборки далі. То, що там робиться, нібито опозиціонери воюють за якісь місця в якихось округах, там порядка сорока судів. Все було куплено, і мені дуже шкода сьогодні говорити з вами, що ну давали сто п'ятдесят гривень. Під угоду, без угоди там, готівкою, обіцяли, п'ятсот гривень давали в останні дні, і в день виборів давали. А сьогодні йдуть розборки. А чому держслужбовець не голосував за партію регіонів чи за представника партії регіонів? І тих службовців будуть погрожувати звільненнями. Який був тиск на голів сільських рад, на голів районних рад. Ми самі зіткнулися з ситуацією, коли ми, агітаційна бригада, їхали по Сокирянському району, нас, нас догнав, тепер я вже знаю, він не назвався, а тепер я знаю, що це був Козак, голова районної держадміністрації Сокирянської, і заборонив, крім цього, розвішувати нашу, наші агітаційні матеріали. Не просто заборонив, а заявив, Тебя, а вас, господин Черненко, я сниму завтра с выборов, а после выборов я с вами разберусь. Можете представити, голова, він не назвався, там на чорній Тойоті Кемра їде, не назвався. Я написав листа прокурору області, начальнику О В Д. Прокурор області скинув цей лист погрози явні кандидату в депутати. Погро... Это, прокурор області скинув цього листа для відповіді начальнику О В Д області. Відповіді нема, хоча сроки давно пройшли. А що можна відповісти? Коли представник влади веде себе як хазяїн, як хам останній в районі, погрожуючи розправитися кандидату в депутати, секретарю обкому партії. І не назвавшись навіть. Такі були вибори. Це тільки один факт. А факти іще, іще, іще є, які говорять, що далеко не демократичні були вибори. Влада зробила все, щоб взяти триста голосів у Верховній Раді і керувати як, як їм заманеться. Міняти Конституцію, міняти закони. І сподівалися, що ми будемо мовчати. Я впевнений, що ми мовчати не будемо. Ми народ, який заслуговує на кращу долю, на краще життя. І сьогодні я трошки відійшов від сценарію, від тексту, щоб поговорити з вами на чистоту про те, в якому суспільстві ми живемо. Невже ми заслуговуємо такого життя? Ми люди чи біомаса, чи, як казав бувший президент Ющенко, що, як він називав нас, маленькі українці. Маленькі. А Юлія Володимирівна називала електоратом, ви пам'ятаєте. Невже ми до такої дійшли стадії вже за двадцять років? Не мож, невже можна так задурити? Або залякати? Що гірше може бути? Я ще скажу, що ну сто п'ятдесят, ну п'ятсот гривень давали. Ну ті ж люди, які брали ці гроші, вони продавали майбутнє своє, своїх дітей, онуків. Ну невже варті ті сто п'ятдесят п'ятсот гривень майбутнього нашого спільного? Невже ми дійсно біомаса? Давайте подумаємо, хоч день сьомого листопада. Невже наші діди, прадіди вмирали на фронтах громадянської війни, Великої Вітчизняної війни, за те, щоб зробити нас такими? Я думаю, що це не так. Скільки треба гнобити нас, дозволяти їм гнобити нас, щоб ми